Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді маємо фланелеві сорочки. Лот 25 кг. Сортовка крем. Це є німецька сортовка. Сорочки класні, класна тканина, цупка. Крем означає, що якість найвища. Пошкоджень, дефектів немає. Лотик буде у повному обсязі відзнятий в продовженні відео. Хочу вам сказати, що весь асортимент, який ми маємо, ми виставляємо у Viber спільноти одяг, взуття, секондхенд оптом та сток оптом. Все є в нашій Viber спільноті, тож долучайтеся. Нашу спільноту ви можете знайти у посиланні у профілі в Instagram або TikTok. Також є номер телефону, за яким ви можете звертатися, написати нам на Viber чи задзвонити. Наші менеджери дадуть вам конкретну детальну відповідь по кожному асортименту, який вас цікавить. Тож всім дякую.